Вітаю, мої любі. Дивні питання накопилися. Вирішив їх в силу вашої наполегливості, вирішив на них відповісти. Багато дуже однотипних іде, ну, частково однотипних іде запитів, таких як «Майстре, давайте зробимо оце. Майстре, давайте щодня ще будемо онлайн молитися тільки для учнів». Тобто, підрозумівається, я маю налаштувати Zoom, я маю запросити всіх учнів, я маю налаштувати ефір, я маю провести молитву, і це все робити щодня. Я пишу, що в мене немає людського ресурсу. Я працюю таким чином до 20 годин на добу. І є чисто такі речі біологічні, які я маю там собі мати в житті. І немає цього ресурсу. Мені наполегливо кажуть, та це півгодини, що ти, друже, давай зробимо. Змушений був телефонувати і експресивно доповісти, що немає у мене часу ще і на це. Ви просто, можливо, я й не хочу пояснювати, як я живу і що я роблю. Але інший пише, у вас є доступ до ефірів, ось мені прийшла молитва, давайте її будемо тиражувати на всіх етерах. Ще інші практики. Давайте станцюємо колом, давайте підемо по місцям сили, будемо там хороводи хороводити. І багато чудових, прекрасних ідей, які мені особисто дуже подобаються. Але, будь ласка, це ваші ідеї, реалізовуйте їх самі. Я працюю так, як мене ведуть вищі сили. Я роблю те, що мені говорять вищі сили. Мій графік життя достатній для того, щоб я встигав робити те, що мені сказано робити. За що йде моя відповідальність? Те, що я називаю моєю молитвою, молитвою нашої школи, нашої академії, нашими практиками, планетарними роботами. Просто, можливо, є враження, що планетарні роботи працюють тільки один раз на місяць. Ні, вони проходять щодня. Просто публічна частина Один раз на місяць. Цього разу буде ще планетарна робота 14 числа, про яку я запишу ще окреме відео. І я вже десяток разів відповів про це. Майте, будь ласка, терпіння. Інструкції, якщо вони мають бути, вони будуть викладені в окремому відео. Тому я дуже вам вдячний, я хочу подякувати всім небайдужим, до кого йдуть молитви. Розповсюджуйте їх серед своїх знайомих. Моліться ще й таким чином. У вас є бажання і потенціал робити в Зумі молитви щодня? Дякую. Дякую дуже. Будь ласка, робіть це. В мене є план моїх робіт щодня. Особистий академії і школи. Я його виконую настільки, наскільки мені дозволяють обставини мого життя. Тому, будь ласка, без образ, ідей громадьо. Хто їх буде реалізувати? Крім мене, мені кажуть, да нехай ваш секретар, в мене нема секретаря, помічників теж немає. Є команда, яка працює з моїми соцмережами. Я їй дуже вдячний. Прекрасно, душевно, професійно хлопці, дівчата працюють. Я дуже вдячний цій команді. Вони чудові, комфортні, професійні і неймовірні. Вони мені допомагають робити те, чого я не вмію, і на те, на що б у мене щодня йшли години часу. Отже, тому я дуже дякую кожному, хто співчуває. Приймайте участь якщо ви будете брати участь в налаштуваннях на ранок і в вечірніх роздуми мої слухати, це вже прекрасно. Коли є час і на часі, я буду виходити додаткові ефіри і в чаті школи, і в інших місцях. Я теж буду присутнім. Тому давайте будемо конструктивно створювати нашу і вибудовувати нашу духовну роботу. Так, поки що за кадром і незримо лишається велетенська кількість духовної роботи і школи, і груп школи, і моєї особистої. І я деякі речі не збираюся робити публічними ніколи.
От, тому я дуже дякую всім, кожному, хто підтримує нас, нашу школу, хто лайкає, що називається, тобто ставить вподобайки, вподобалось, вподобує те, що ми робимо, і пише коментарі. Звісно, дуже дякую за поради, що мені, як і коли говорити. Дуже дякую. Дякую, що захищаєте свого президента і його команду. І так далі. Будь ласка, ви маєте на це право. От, дякую за все, що ви пишете. Це дуже важливо. Зараз я сижу і реагую на коментарі, які не бачив до того. І цьому тепер я буду приділяти. Я виділив ресурс часу на це щодня і буду цим займатися щодня. І кожен коментар я прочитаю і на кожен відреагую. В кожен відповідь, навіть якщо вона виглядає однаковою, я вкладу крапельку своєї подяки. Отже, мої любі, ми єдині, ми єдиним серцем, єдиним устремлінням зможемо подолати свого ворога, який різноманітний, який зайшов на нашу землю, який захватив нашу землю, рясно полив її нашою з вами кров'ю. На того ворога, який заліз в нашу казну і ніяк звідти руки не прибирає. Ми з ним теж разом справимося. Хтось каже, мені от сьогодні було дуже вразило таке емоційний допис, що що ти там говориш, ти не розумієш. Можливо. Можливо, як ви пишете, і треба свята святкувати. Ну, у мене особисто, як у людини, по-перше, немає розуміння свят з моменту, коли почалася в 2014 році анексія Криму. Я чекаю свято перемоги. Всі інші свята мені якось призупинені, поставлені на паузу. Після 22-го року пауза посилилася. Так, як я сказав, і підтримую свої слова, і підтверджую. Дітям зробіть свято. Старшим людям зробіть свято. Але це свято має бути, має поважати наших загиблих.
От і все, що я хотів з цього приводу. А там у кожного своя думка. Хтось може і нормально це буде широко святкувати всі свята. Так люди багато хто, я бачу, і роблять. Це, напевно, нормально. Це нормально, напевно. У мене такий світоустрій. Для мене найближче свято, яке я буду святкувати. Я знаю, як я його зустріну. Я про це нікому не хочу говорити. Це свято перемоги. Іншого свята для мене поки що не існує. Але я розумію, що дійсно, да, дійсно, я виглядаю по-різному, буваю трохи стомленим. Ну, пробачте мені, не зміг приховати свою втому. Так буває. Тим не менше, коли ви кажете, посміхнися, там ще щось. Дякую дуже, що ви співпереживаєте мені, моєму стану, моїм учням. Я дуже-дуже кожного відчуваю і дякую. Дякую тим, хто зі мною згоден, і з тим, хто не згоден. Я поважаю кожну думку. Не значить, що я поділяю кожну думку, бо маю свою думку. От. Тому, і, до речі, будь ласка, такі чисто давайте організаційні питання. Будь ласка, коли ви пишете за своїх рідних, пишіть тільки тоді, коли за допомогою їм. Тільки тоді, коли вам вже ваші рідні дали згоду на те, щоб звернутися до мене. Це коректно з точки зору законів Всесвіту. Згода людини на отримання допомоги. Ок? Коли ви звертаєтесь до мене або будь-до кого, будь ласка, ви маєте собі зрозуміти ваші очікування від цього звернення, яку саме форму допомоги ви би хотіли отримати. Це полегшить наш подальший діалог з вами. Добре. Це такі несуттєві речі, які треба, в принципі, враховувати, коли ви починаєте діалог. Отже, мої любі, да, дійсно, час такий, який є. І сили фізичні закінчуються, але треба їх десь брати. Саме тому я щоранку, наша команда виставляє відео налаштування на день, щоб легше пережити цей час. Саме тому я щовечора з вами спілкуюсь, для того, щоб розділити з вами складнощі цього періоду, щоб поділитись своїми думками, своїми спогадами, своїми мріями, своїми молитвами. Саме тому я з вами щовечора. Я розумію, що цей формат необхідний. Дивлюся, що більше переглядів, значить більше людей отримує від цього допомогу. Тому, звісно, я прошу вас знову про вподобайки, про коментарі і про те, щоб ви репостили і пропонували своїм друзям. Можливо, їм теж це буде доречним і допоможе пережити ці часи. Я, звісно, дуже дякую. Це неймовірно. Допомога ЗСУ. На другому році війни, коли йде зневіра і у волонтерах, і у державі, ви повірили нашій академії. Я дуже вам за це дякую. Потік стає, можливо, він стає більш глибшим. Люди почали перераховувати більше суми грошей. І тому ми більш ефективно купимо третю автівку для, здається, 31-ша бригада. Я подивлюся вам, повідомлю, для кого ми третю автівку будемо купувати, бо друга знову йде так само сапером, а третя автівка буде йти в інше місце. Я дякую, що ви пропонуєте перевірити, щоб комбат не вкрав. Ми це теж враховуємо. Кожна ваша порада, чи ми її розділяємо, чи ми не розділяємо, ми її вислуховуємо, сприймаємо і чуємо. Отже, <clears throat> да, я говорив про секретарів, не пригадаю, чи договорив. Так от, якщо б я займу собі секретарями, а ви пишете мені особисто, то і читати буде секретар, і буде відповідати секретар. Розумієте, да? А я хочу особисто відчувати вас, чути, поки в мене є сили для цього і час. Да, буде все там, формати будуть змінюватися. Тим не менше, поки що я хочу кожного відчути, кожного почути, тому обходжуся без секретарів. От. Тому пишіть, коли вам зручно. Зараз я вже навчаюся вночі не реагувати на дописи, а вранці їх перечитую. Так набагато легше стало і все інше. Отже, мої любі, життя йде. Так, життя йде в тих умовах, в яких ми з вами знаходимося. Я думаю, що відповів на більшість тих таких дивних питань, які могли би і не бути, аби ви системно працювали з моїми відео.
Хочу зауважити про, до речі, системно працювали. В мене вже біля 1800 відео у 1900, більше як 1900 відео у мене на YouTube каналі. Є там просто і поговоріть, а є і техніки, є і практики, і є лікувальні відео, які ефективні і працюють, і змінюють обставини вашого життя і покращують ваше здоров'я. Будь ласка, якщо вам не складно, перед тим, як ви звертаєтесь за допомогою до мене, попрацюйте з тими відео, відчуйте їх ефективність. Ефективно працює? Працюйте, то безкоштовно. Є бажання віддячити? Донатьте на ЗСУ. PayPal установиться за 5-10 хвилин. Далі ви будете перераховувати з любої точки світу, в любій валюті, практично за декілька секунд. Зрозумійте, будь ласка, мої любі. Україна гроші впускає, вона їх не випускає. Автівку купувати треба за кордоном. Бо інакше ми купимо автівку в 5 разів дорожче на території в Україні. Розумієте? І ми тоді неефективно використаємо ті кошти, що ви нам довірили. Тому саме PayPal. Саме тому. І знаєте, банківська система, вона у нас, на превеликий жаль, дивна. Вона чомусь там собі придумує, блокує картки, контролює наші з вами кошти і так далі. Чи має вона на це право? На мою думку, ні. Тіштеся, супроводжуйте мої гроші, заробляйте на них, не питання. А з якого дива ви блокуєте когось і щось? Звісно, коли ви впевнені і довели в суді, що це гроші незаконні, що вони кримінальні, всіх казнити, звісно. Але чомусь ще ні в жодного крадія повиходили мільярди і продовжують мільярди грошей за межі України, ніхто нікого не заарештував. А за якісь сміхотворні суми блокуються картки. Мене це дивує. Мені це не зрозуміло. От. Якісь дописи просто йдуть до мене не по темі. Вам треба писати напряму в Міністерство оборони, Залужному, президенту України. Ви маєте зрозуміти, так, в мене є бачення, так, в мене є розуміння, але в мене немає повноважень і в мене немає інструментів, щоб я зробив те, що ви хочете.
Я просто намагаюся звернути увагу і змінити світ, знаєте, просто домовитися, звернувши увагу, достукатися до рештків совісті, честі, достоїнства. А коли дасть мені Бог випробування повноваженнями і інструментами, які будуть в мене в руках, то я буду то робити. Бо у нас, виходить, коли вигідно, то Конституція на паузі, а коли не вигідно, нема в мене важелів і інструментів. Говорить перша особа держави. Конституцію на паузу ставимо, коли зручно, а інструментів, коли треба когось зловити, немає. Був такий Бог. Янус, Анус, не пам'ятаю. Якось так, дволикий. Подвійні стандарти ретранслював. Отже, тому давайте будемо послідовні. Я виступаю за поєднання нації. І, звісно, що, можливо, і мовне питання має стати на другий план. Хоча мова була як зброя. Ми це пам'ятаємо, і таке інше. І мова несе код нації, як і наші писанки, вишиванки, все, все інше. Пісні. Ми відродимо культуру обов'язково України після перемоги в війні. Ми будемо лікувати цією культурою з нашою духовною і історичною спадщиною майбутнє і теперішнє покоління. Ми обов'язково з вами цим займемось. А тепер нам треба поєднатися, пройти кожному своє каяття прощення і перемогти і відновити державу, відновити знівічені серця, знівічені тіла настільки, наскільки це можливо, знівічене тіло України. Прийшов час поєднатися. Я обіймаю вас серцем. Бачите, ми зайшли з питань до особисто моїх, до знову вирішення питання. Нам треба поєднатися і разом подолати цього ворога. Дипломатам на своєму фронті, політикам на своєму, фінансистам на своєму, державникам, державотворцям на своєму, народові на своєму і, звісно, найважливіша місія воїнів ЗСУ, дівчат і хлопців. Отже, єднаємося.